Ну що, друзі, наступний поєдинок до вашої уваги – це велтервейт на півсередній дивізіон, вага до 77 кілограмів. Андрій ПАШНЮК проти Іллі Пашковського. Ну і першим з'являється Андрій ПАШНЮК. Сказав нам ринг-анонсер Сергій Бриль, що саме ПАШНЮК представляє місто Київ. Так, зараз він представляє місто Київ, але є вихованцем Запорізької школи ММА, чемпіон Кубка світу з ММА, чемпіон України з ММА, є майстром спорту з цього виду спорту. Ну і представляє клуб «Гермес», тренується під керівництвом легендарного українського наставника Федіра Середюка. Андрій ПАШНЮК, друзі. Андрій ПАШНЮК, який нещодавно лише дебютував у професіоналах, це що стосовно ММА, дебют його припав на івент від Ararat WFC, тоді він достроково здолав Сергія Юрченка. Другий поєдинок він провів на турнірі Road to FCFC 12, вигравши його сабмішеном у Вадима Зінченка.
У синій кут татамі запрошується кандидат в майстри спорту з боксу, срібний призер чемпіонату України з ММА, представник бійцівської Хмельниччини Ілля ПАШКОВСЬКИЙ.
Серйозний суперник сьогодні буде у Андрія ПАШНЮКА, Ілля ПАШКОВСЬКИЙ, але суперник без досвіду виступів чи то в ММА, чи то в бойовому самбо. Є кандидатом у майстри спорту з боксу. Ілля срібним призером чемпіонату України з ММА, так, звичайно ж, але все ж таки, на відміну від ПАШНЮКА, немає ось такої чималої кількості поєдинків, чи то в аматорах, чи то в професіоналах. Ми бачили Іллю Пашковського в ринзі. Два рази він боксував серед професіоналів і два поєдинки своїх він виграв. У грудні 23-го здолав Дмитра Кличка, ну і у лютому 24-го виграв бій у Серафима Вдовенка.
Друзі, а ви знаєте, що цей турнір – це офіційна можливість накричатися на місяць наперед. Тож не треба стримувати свої емоції. Давайте спробуємо. Давайте тільки права половина зала, дайте голосу. От та от половинка, дайте. Гучніше, гучніше! А тепер ліва, будь ласка. А тепер центр.
Отож, друзі, Андрій ПАШНЮК проти Іллі Пашковського. Перший раунд непогано зараз справа пробиває Пашковський.
Ну, мені здається, центр гучніший за всіх. А тепер давайте всі разом підтримуємо бійців.
Чудовий крос від нього. Звичайно, ось тут з ударною технікою жодних проблем немає у Пашковського. Але подивимося, що запропонує в боротьбі ПАШНЮК своєму суперникові. І ось тут можуть виникнути величезні проблеми у Пашковського.
І не зупиняйтеся, ви самі відчуєте, що коли ви щось робите, коли ви кричите чи якось проявляєте свої емоції, емоції і енергія не закінчуються, а навпаки тільки збільшуються.
Поки що працює першим номером Ілля чудово комбінує, а ось тут вже ПАШНЮК намагався пройти у корпус і показує свій захист від тейкдаунів Пашковський.
Тим більше такий класний бій.
Непогано зустрів свого суперника і нічого не дав у такій ситуації йому зробити.
Андрій ПАШНЮК, Ілля Пашковський.
Продовження поєдинку на передній руці намагається тримати свого суперника ПАШКОВСЬКИЙ. Досить таки непогано, але не вибухає одразу ж лівим прямим ПАШНЮК. Досить активний початок від Пашковського, але знову не знаходить ногу свого суперника ПАШНЮК, знову не вдається йому провести тейкдаун, перевести свого суперника до партеру. І що тут? Є якісь претензії до третього на килимі у ПАШНЮКА. Можливо, пальцем ось так допоміг собі ПАШКОВСЬКИЙ. Там тримається за ніс ПАШНЮК, але все гаразд, він зможе продовжити поєдинок тут без жодних сумнівів. Отож, чекаємо на відновлення. Звичайно ж, ненавмисно це зробив ПАШКОВСЬКИЙ. Тож, друзі, поїхали. Вибачається зараз ПАШКОВСЬКИЙ перед своїм суперником, щось там сказав йому ПАШНЮК. Ну і знову знаходить на цей раз ногу свого опонента. Андрій переводить до партеру, виключає нижні кінцівки, намагається не розривати зараз захват ПАШКОВСЬКИЙ, адже розуміє, що тут може бути дуже і дуже небезпечно. Але все ж таки це робить, змушує його це зробити ПАШНЮК, ну і зверху Андрій працює. Ось тут намагається закрити гард ПАШКОВСЬКИЙ, але поки що нічого не вдається представнику Києва. Захищається ПАШКОВСЬКИЙ, по корпусу намагається працювати зараз ПАШНЮК. Одна хвилина залишається до завершення першого раунду. Але є час у ПАШНЮКА, є багато ще часу, щоб все зробити саме у першому раунді. Але Ілля ПАШКОВСЬКИЙ показав, що просто сьогодні ПАШНЮКУ не буде. І ми це вже бачимо у першому раунді. Спокійно ось тут уникає для себе небезпеки ПАШКОВСЬКИЙ, хоча і контролює його суперник, звичайно, ось тут одразу ж перехід у сайд-маунт, у виконанні ПАШНЮКА. Тут намагається мостити зараз ПАШКОВСЬКИЙ, ну і що тут?
Невже буде вихід на якийсь submission у виконанні Пашнюка, але ні, тут підтискає ПАШКОВСЬКИЙ свого суперника і грамотно все робить у такій ситуації. Але раунд завершився. Раунд завершився, подякували один одному хлопці. Дебютна перерва у цьому поєдинку, ну і чекаємо одразу ж на другу трихвилинку протистояння між Пашнюком та Пашковським. Отож, друзі, нагадаю, що два поєдинки сьогодні відбудуться за титул організації. Це бій у ваговій категорії до 77 кг Іван Курилару проти Максима Юра. Ну і поєдинок у ваговій категорії до 66 кг Євген Гавзор проти Владислава Бещенюка. Зараз хайлайти першого раунду поєдинку між Пашнюком та Пашковським. Ось воно переведення від Пашнюка. Все ж таки з третьої спроби вдалося провести тейкдаун. Ну і подивимося, що буде відбуватися в другому раунді. Але віддамо належне Іллі Пашковському, який одразу ж показав Пашнюку, що легкої перемоги в нього не буде.
Другий раунд, друзі, давайте дамо трошки шуму, підтримаємо Андрія Пашнюка і Іллю Пашковського.
Тисне зараз Пашковський. Намагається зараз впіймати свого суперника. І ось тут справа на зустріч. Пропускає Пашнюк. Знову чудовий крос у виконанні Пашковського. І все ж таки не ризикнув ось тут Пашнюк заробитися зі своїм суперником. Одразу ж зробив переведення. Знову на спині опиняється Пашковський. Виходить у full mount Пашнюк, не розриває поки що захват Ілля. Знову намагається мостити. Тут вже за межами килима все відбувається, але за правилами самбо тут таке дозволяється. Знову серія хамерфістів у виконанні Пашнюка намагається просто вилізти за межі килима Пашковський, але Пашнюк йому цього не дає. Дуже важкий початок другого раунду для Пашковського, якому поки що нічого не вдається. Пашнюк продовжує прицільно пробивати по голові ось такими неприємними коротесенькими ударами, які, звичайно ж, завдають урону Пашковському. Трохи більше півтори хвилини залишається, часу ще багато, ще дуже багато. Працює зараз Пашнюк, але таке враження, не знає, що робити зараз зверху Андрій. Ну і суперник нічого серйозного не дає.
Знову мостить ось тут ПАШКОВСЬКИЙ. Ну, повний контроль від ПАШНЮКА тут без сумнівів. І ось тут вихід на руку, але ні, розриває захват. Просто провис цей захват у виконанні ПАШНЮКА і не вдалося зачепитися за армбар у цій ситуації. Не вдалося провести важіль ліктя ПАШНЮКУ. Пішла остання хвилина другого раунду. Непоганий хайкік і одразу ж правий прямий у відповідь від Пашковського. Ще один тейкдаун від ПАШНЮКА. Знову все через боротьбу. Ну і правильно робить, в принципі, ПАШНЮК. Відчуваючи, що в стійці виникають в нього проблеми. І величезні проблеми. Раз по раз влучає ПАШКОВСЬКИЙ, завдаючи дискомфорт своєму супернику. Але це хлопець з ударом, це хлопець, який чудово комбінує, і це ми бачили вже на професійному ринзі. 20 секунд. Останні 20 секунд. Зараз працює ПАШНЮК у закритому гарді. Перебуває ПАШКОВСЬКИЙ. Але вже тут нікому нічого не вистачить. Ну а ми чекаємо на третій раунд, на вирішальний раунд цього поєдинку між ПАШНЮКОМ та Пашковським. Ну і тут все на обличчі у Андрія ПАШНЮКА написано. Ось вони неприємні удари, ось вони удари, які завдають чималої небезпеки Андрію ПАШНЮКУ. І ось тут в стійці, звичайно ж, дуже важко перебоксувати ПАШКОВСЬКОГО. Це ми вже побачили і в першому раунді, це ми бачили і в другому. Ну і подивимося, що буде відбуватися у заключній трихвилинці цього поєдинку. Хайкік, ну і розмашисто пробив справа зараз ПАШКОВСЬКИЙ. Ось такий боковий удар, який залетів точнісінько у голову ПАШНЮКА.
Що, друзі, заключний третій раунд.
Отож, друзі, третій раунд.
Давайте підтримаємо хлопців.
Третій раунд: Андрій ПАШНЮК проти Іллі Пашковського. Поєдинок в рамках благодійного турніру від Ліги професійного самбо.
Зараз джебом намагається ось таки зупиняти свого суперника ПАШНЮК. Застосовує стопінг, адже розуміє, що потрібно не давати Пашковському виходити на комфортну дистанцію. Ось тут середньої більш атакує Ілля. І це йому вдавалося у минулих двох раундах. Ось зараз захищається. Захищається ПАШКОВСЬКИЙ. Не пропустив ноги представник Хмельниччини. Так, традиційно у правосторонній стійці працює ПАШНЮК і є шульгою. Але все ж таки пристосувався до свого суперника у стійці ПАШКОВСЬКИЙ. І раз по раз турбує опонента ось такими неприємними комбінаціями. Зараз все ж таки пропускає. Зараз все ж таки пропускає ніжку. ПАШКОВСЬКИЙ знову зверху опиняється ПАШНЮК. Черговий сайдмаунт у виконанні Андрія. І ось тут буде контролювати до останнього ПАШНЮК свого суперника. Ось така гра в шахи у виконанні ПАШНЮКа. Спробував щось вигадати в стійці, але я зрозумів, що проти Пашковського це не вдасться, і одразу ж перевів свого суперника до партеру. Підтискає зараз до себе ПАШКОВСЬКИЙ свого візаві. Тут жодного простору немає у ПАШНЮКа. Важко щось вигадати, і фізично досить потужний ПАШКОВСЬКИЙ. Остання хвилина пішла цього поєдинку. Так, за контролем ПАШНЮК тут повністю переважає свого візаві. Тут просто без шансів для Іллі Пашковського, але в стійці виникали проблеми у ПАШНЮКа. Намагається відповідати зараз ПАШКОВСЬКИЙ, але ці удари, звичайно ж, просто не помічає ПАШНЮК. Повний контроль від Андрія, ну і тут вже не так багато залишається. 20 секунд. Знову підтискає до себе ПАШКОВСЬКИЙ свого суперника. Але й функціонально вже підсіли хлопці у такому темпі працювати протягом трьох раундів. Звичайно, їх можна зрозуміти. Ну і ми чекаємо на фінальний гонг. Так, друзі, фінальний гонг вже пролунав. І ось тепер вже рішення за суддям. Кому ж віддадуть перемогу у цьому поєдинку.
Давайте привітаємо і організаторів, і спортсменів, які пройшли повну дистанцію.
Гадаю, що все ж таки
Всі три раунди, і зараз у нас зберігається інтрига, хто ж здобуде перемогу.
Андрій ПАШНЮК, який контролював свого суперника майже протягом трьох раундів, який пропускав так багато в стійці, але все ж таки в самбо
А ви як думаєте, друзі? Хто думає, що боєць червоного кута переміг? Поаплодуйте, будь ласка.
рахуються не тільки пропущені удари.
А тепер хто думає, що боєць синього кута?
А у нас є рішення суддів. Одноголосним рішенням перемогу здобуває боєць червоного кута Андрій ПАШНЮК.
Так, друзі, одноголосне рішення від суддів. Андрій ПАШНЮК здобуває перемогу, важку перемогу над Іллею Пашковським.
І для нагородження переможця запрошується командир спецпідрозділу.
Віддамо належне Пашковському за цей поєдинок. Чудовий бій від нього.